Ты пришел, ты пришел, ты пришел. Иди на место, да. Ну чого ж. Він граться, граться хоче. Граться. Так. Гостям та підписникам канала привіт. Прийшли ми в майстерню. І ось така у нас трошки проблемка. Дивимося, не горить. Ті горять, а ця не горить. Ну, зараз ми це виправимо. Дивимося. У мене дружок каже, я сто раз видел, как это делается. Сейчас ми її зремонтуємо. Отут трохи ножем канцелярським піддінемо та вскриємо цього колпачка та подивимося, що там всередині. Сейчас. Ось так сюди. Таким ножем. Прорізали, прорізали, прорізали. А тоді раз і вскрили. Ось воно тут. Сейчас. На герметику. Ну і така невеличка, типа защолочка. Чик. Ну, всі бачили вже, як виглядає така лампочка зсередини. Так що я хочу сказати, що мушине гівно спиртом не оттирається. Тільки слиною. Як плюнув, блін, то оттер. Ось дивіться він. Бачите оцей? Оце наш кандидат. Він згорів. До речі, як діод згорає, та всі вже ви знаєте, чорна така крапочка. Ну, він вигорає середини. Цим нічого не бракує. Зараз ми його отверточкою виковиряємо. Там трошки насоплимо оловом і буде работать. Зараз покажу. Ось, хлопці, дивіться. Отдер, отверткою отдер в наглу оцей лінзу, так сказати. Там така ось перемичечка, не перемичечка, а площадочка. Її треба відпаяти, то просто паяльником гріємо і в сторону її. О, а вмісто неї поставимо та капельку припою капнемо, перемичечка буде. Ну, зараз глянемо. Не знаю, видно вам буде щось чи ні. Ну, дивіться. Так, погріли його трошки. Сейчас.
Не хоче. О, є. Відпаяли ми ту площадочку. Бачите, два контакта. Сейчас их замкнем между собой, и будет дело. А ну. О, бачите, отак, видніше трошки, да? Два контактика. Сейчас ось де воно тут. Ось олово, кусочок. Капнем сюди капелюшечку і буде. Капелюшечка получилась трошки більше, чим хотілося. Так, все, хлопці, очі. Я так рукою трохи прикрию. Бачите, работає. Це я в розетку її вставляю. Все. Це, що я вам хотів показати. Ось так воно виглядає со сторони. Взяв вас в руки. Ось бачите, дріт. Тут розетка. Работает. Скільки буде работать, я не знаю. Ну, це в мене така була до вас поділитися, чим я займаюсь. До речі, займаюся такою фігньою, коли в мене Творческий кризис. Перед началом великих робіт я завжди думаю. А щоб думати з користю для дома, для господарства, я роблю щось таке неответственне. Фігньою, короче, займаюсь. Ладно, хлопці, понравилось, не понравилось. Ставим лайки, дизлайки і все такое прочее. Ось, до речі, скільки їх тут. Бачите? А це два прожектора. А такі прожектори китайські. Теж. Ну, це вже зроблено. Вже є, вже робота. Це я хочу туди світло зробити, щоб нам з вами видніше було. Так, ну то все балабольство. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Може, ще щось буде цікаве. До побачення.